Тульпа. 1. Математика самотності. Як відомо, жах завжди починається не з монстрів, а з погано вимитого посуду та відчуття непотрібності. Кенджі Сато було 17. І він був прозорим. У школі його не цькували, його просто не помічали, наче він був частиною шкільних меблів. Його батько працював у корпорації до стану живого трупа, а мати проводила дні, дивлячись у вимкнений телевізор. Кенджі знайшов свій порятунок у Deep Web. На цих форумах не обговорювали хакерство, там пропонували злам реальності. Саме так він дізнався про тульпу. Тибетську концепцію думкоформи, яку можна оживити силою концентрації. Це не галюцинація, писав анонім під ніком Вахра, це відокремлення частини твоєї психічної енергії. Ти даєш їй форму, ім'я та історію. Але будь обережний, те, що має ім'я, має і волю. 2. Створення і дефект. Кенджі вибрав образ, який був повною протилежністю його сірому життю. Рін. Вона мала бути яскравою, як спалах магнію. Волосся не просто руде, а кольору розпеченої міді, що пахне сонцем і дощем. Одяг, шкільна форма, але з іншої епохи, важка вовна, темні кольори. Особистість, вона мала бути сміливою, дещо зухвалою, тією, хто захистить його від світу. Він медитував по 6 годин на добу. На третій місяць він відчув перший запах, аромат дикої вишні в кімнаті, де не було навіть освіжувача повітря. На п'ятий місяць він почув сміх. Але коли вона нарешті повністю матеріалізувалася в кутку кімнати, Кенджі пробив холодний піт. Рін була прекрасною. Вона сиділа на його ліжку, підібравши ноги. Її волосся розтікалося по підлозі, як жива лава. Але замість лівого ока у неї була лише ідеально рівна шкіра. Жодної повіки, жодної ямки, просто чисте полотно, наче хтось стер частину її обличчя гумкою. «Чому ти зупинився, Кенджі-кун?» – запитала вона. Її єдине праве око було кольору грозового неба. «Тобі не вистачило уяви чи сміливості подивитися мені прямо в обличчя». 3. Ознаки зараження. Згодом Рін почала жити своїм життям. Вона не була просто картинкою. Вона стала паразитом уваги. Кенджі почав помічати, що стає слабшим. Його їжа втрачала смак, а сни стали чорно-білими. Рін же, навпаки, ставала дедалі щільнішою. Одного разу в школі він побачив її в коридорі. Вона стояла за спиною вчителя математики. Коли вчитель обернувся, він зблід і схопився за серце. Він не бачив дівчину, але відчув абсолютний холод, що виходив від неї. Вона забирає простір, зрозумів Кенджі, вона витісняє мене з мого власного життя. Кенджі спробував видалити її. Він закрив очі і почав візуалізувати, як вона розпадається на пил. Але Рін схопила його за руки. Її пальці були не з плоті, вони відчувалися, як замерзла ртуть. «Ти не можеш вбити те, що не є тобою», – прошепотіла вона, – «ти думав, що створив мене.
О ні, ти просто побудував міст. І я по ньому перейшла. 4. Езотерична природа порожнечі. Кенджі повернувся до манускриптів. У старій книзі, знайденій у букіністичній лавці в Отару, він прочитав те, що змусило його затремтіти. Тульпа – це не дитина розуму. Це вакантне місце. Коли людина створює форму з порожнечею всередині, дефектом, вона створює вакуум. А природа не терпить вакууму. У порожнє око тульпи заглядає те, що живе в великому ніщо Акаяші. Його Рін не була дівчиною. Вона була костюмом, який одягла древня, позбавлена форми сутність, щоб потрапити в наш світ. І відсутнє око було її входом. 5. Зворотний бік дзеркала. Остання ніч була тихою. Сніг за вікном падав так густо, що здавалося, ніби світ загорнули в білий саван. Рін підійшла до Кенджі. Вона більше не посміхалася. «Тобі цікаво, що там, де немає мого ока?» – запитала вона. Вона притулилася своєю сліпою стороною до його обличчя. Кенджі хотів закричати, але його голос перетворився на статичний шум. Фізичне тіло Кенджі не зникло. Вранці він встав, одягнув форму і пішов до школи. Він навіть почав краще вчитися. Він став популярним, почав посміхатися і розмовляти. Батьки не могли натішитися змінами в синові. Але справжній Кенджі тепер знав правду. Він не помер. Його свідомість була втягнута в ту саму порожнечу під шкірою Рін. Тепер він був її лівим оком. Він дивився на світ зсередини її обличчя, але бачив його не таким, як ми. Він бачив світ як геометрію болю. Він бачив, як люди навколо нього розпадаються на дрібні чорні нитки страху, якими Рін у його тілі тепер харчувалася. Кенджі усвідомив найстрашніше: Рін була не першою. Кожна людина, яку він бачив на вулиці, мала такий самий дефект у душі. Весь світ був населений тульпами, які колись з'їли своїх творців, а він просто став частиною цього великого, нескінченного маскараду. Світ, який побачив Кенджі, ставши лівим оком своєї тульпи, не був просто іншим виміром. Це був виворіт буття, де матерія втрачала свою щільність, а справжня суть речей оголювалася.